Вже десять місяців поспіль рівненський музикант Максим Прокопченко дає благодійні вуличні концерти містами України. Каже, об'їхав майже всі західні області. Зібрані кошти віддає на потреби Збройних сил. Розповідає, почав цим займатися ще у березні, коли тимчасово призупинила роботу страхова агенція, у якій працював. Надихнуло внутрішнє бажання бути корисним.
Бувало, грав, типу, люди бачать, що на З С У, підходять, кажуть, що нам потрібна допомога. Типу, чи я не знаю когось, я кажу, що в принципі можете стати до мене, просто там, до прикладу, зараз я оцей проект закінчу, там потрібна така ще сума, після того давайте контакт, типу, буду вам допомагати. Люди чекали там тиждень, два-три, і я їм далі допомагав.
У репертуарі Максима Прокопченка класика української музики від народних пісень до творів Океану Ельзи, Скрябіна та Бумбокса. Розповідає, пересування, харчування та оренду помешкання оплачує із зібраних пожертвувань. Решту суми віддає на потреби військових.
сто двадцять концертів воно вже було, і п'ятсот тридцять тисяч вже зібрано і передано. В даний момент збираю для свого брата на тепловізор в десяту окрему гірську штурмову бригаду. До цього було багато проєктів. В основному це я допомагав на автомобілі, тепловізори, це були шоломи, бронежилети. У мене все в інстаграмі є, там окремий типу сторіс з звітами, і там кожна, можна сказати, гривня звітована, куди вона пішла.
Більшість благодійних концертів Максима Прокопченка були сольні, утім кілька разів він виступав разом з власним гуртом Never Too Late. Під час цих виступів відзняли відеокліп на авторську роботу «Вільна країна».
Жовто-блакитна тече у нас кров, завжди у серці ось така в нас любов.
Давати благодійні концерти Максим Прокопченко продовжить і у цьому році. Утім, каже, тепер робитиме це лише у вільний від роботи час, тому їздитиме лише Рівненщиною та по сусідніх областях. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.